Доброго дня всім, хто дивиться мій канал. Зараз я хочу показати вам, як красиво і гарно оформити їжу, яку подаєш своїм рідним чи друзям, кому б не було. Наприклад, у мене є наша українська страва, це є, як ми називаємо, пироги або вареники. Вони трішки піджарені. Ось я викладаю, викладаю їх ось сюди, ось так, бачите? Тоді ми беремо такої капусти. Капуста в нас є е, тушена. Сира капуста, а вона зараз тушена зі шкварками, з морквою. Бачите, ось так посередині ми кладемо. О, це для смаку. Тоді можна брати помідори, викладаємо ось так, такою наче квіточкою, квіточкою, помідори. Петрушкою ми при... прикрасимо. Бачите, яка виглядає страва. І красиво, і апетитно. Трошки можна взяти сметану, ось тут накласти, ось тут, цей вареник і на цей. Ось, страва готова. Бачите, як красиво. Дякую, що дивились на мій канал. Всього хорошого, до побачення і до наступних відео. Па-па!